Людина здатна знати Бога більше, ніж духи. Роздуми над Словом Божим на середу двадцять другого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус увійшов у дім Симона. Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, й вона залишила її. Відразу ж уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили біси з багатьох, викрикуючи й гукаючи: «Ти Син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. А він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах. У домі Симона, святого Петра, збувається те, що Ісус хотів передати людям. Ті, хто любив тещу Петра, з вірою просять Ісуса її зцілити. Він це робить, а зцілена відповідає любов'ю, з радістю прислуговуючи всім, хто був у домі. Ісус найбільше прагне того, щоби зростала наша віра і любов. Без них нам нічого не дадуть наші ідеї та уявлення про Ісуса, про християнство, про Біблію та церкву. Злі духи багато чого знали про Ісуса, однак не мали віри та любові. Ми по-справжньому пізнаємо тільки того, кого любимо. Пізнаємо поступово, через довіру і любов. Тому ми, слабкі та обмежені люди, можемо пізнати Ісуса глибше, ніж злі духи, хоч вони і могутні ангели. Наша віра і любов до Ісуса зростає також і тоді, коли ми любимо людей і просимо Ісуса за них. Так робили домашні Симона, так робив і святий Павло. У сьогоднішньому першому читанні чуємо прекрасний приклад молитви апостола за вірних у Колосах. Це молитва радості від того, що віра, надія і любов християн зростають завдяки проголошенню Євангелія. Вчимося від апостола помічати добро в людях і радіти цьому.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.